Фармадол таблетки від головного болю.
Об'єднавчий проект дуже, дуже влучний, вчасний, доречний.
І дуже теплий такий, знаєте.
Спасибі Ірині Гулеї, спасибі Новій пошті. Да, дійсно, там велика класна команда працювала.
На цьому тижні побачите ще один епізод черговий.
А зараз у нас для вас суперексклюзив. І фактично очима, ногами, руками Ані Мартищук ми побачимо, що бачать ВІП-іноземці, приїжджаючи до Києва.
Так, друзі, насправді нам стало навіть цікаво усієї редакції, от коли з офіційними візитами в нашу країну приїжджають міністри, прем'єр-міністри і так далі. Окрім того, окрім усіх дипломатичних справ, якими очима вони бачать Київ, що вони бачать і чи взагалі є в них на це час. І от наша Анна Мартищук вирішила поспілкуватися з екскурсоводкою Юлією Бевзенко, яка, власне, і проводить оці такі дипломатичні екскурсії і показує наш Київ високопосадовцям з інших країн. Анечка, тобі слово, розкажи, будь ласка.
Ані, випитуй все.
<laughs>
Доброго ранку. Мій ранок от якраз починається з екскурсії, і перша локація – це поблизу парку Шевченка, біля Інституту філології і біля міні-скульптури букви «Ї», нашої української букви «Ї», родзинки української мови. І без цієї букви не складається слово ні Україна, і також Київ. Так, вона така символічна, і на цій локації безпосередньо побувають топові іноземні посадовці, відомі люди, які приїжджають до нас в Україну. І оцими стежками екскурсій, локацій прийду сьогодні я. І, знаєте, ось коли приїжджають там Ентоні Блінкен, прем'єр-міністр закордонних справ Японії, хто відвідує нашу Україну, особливо з дипломатичними місіями, і часто їхні ці візити і ці екскурсії перетворюються на таку собі формальність під прицілом фотокамер, відеокамер. Але є людина, яка ці екскурсії робить по-справжньому магічними і знайомить наш Київ із іноземцями і як воєнний, і як історичний. І це Юлія Бевзенко. Доброго ранку. Дякую, що погодились провести нам таку екскурсію, а ще дійсно розказати ексклюзив нашим глядачам.
Доброго ранку.
Які враження від столиці нашої, як реагують гості, куди їх водити. Але давайте розпочнемо з букви «Ї». Розкажіть про цю міні-скульптуру, чому вона тут і коли встановлена, і чому її варто показувати нашим гостям.
Залюбки розповім, ми коли її відкривали, якраз приїхав Блінкен з візитом до Києва, то ми жартували про те, що він приїхав до нас на відкриття. А міні-скульптурка проєкту «Шукай», літера «Ї» відкрита тут на День грамотності на 8 березня, 8 вересня. Власне, вона дуже символічна, тому що її немає в інших слов'янських абетках.
В її декорі ми використали скло, скалки вітражів університету Шевченка. Університет постраждав від обстрілів. Ми це скло взяли і використали в нашій літері. Наша літера має прикмету «Мене по три, мову збережи». Точки над «ї», крапки над «ї» – це кулі, адже мова – це зброя.
Чудово. І тут теж це локація, де була вражена ракета, так, тут неподалік.
Так.
Теж про це місце розповідаєте. Продовжимо нашу екскурсію і розкажіть, хто потрапляв, кому пощастило з вами погуляти наше місто, хто запам'ятався?
Так, ну це більше мені щастить з такими гостями. Я гуляла і показувала місто Девіду Леттерману, це найвідоміший інтерв'юєр світу. Він приїжджав на інтерв'ю з нашим президентом для фільму на Нетфліксі. Це оскароносний режисер Мішель Азанавічус, це італійські журналісти і письменники, які були нещодавно. Це, наприклад, представники гурту Imagine Dragons, тому що вони є нашими великими друзями. Це рідний брат соліста гурту, це Кетрін Вінник, актриса з українським походженням, це Іванна Сахно, це Міша Колінс. І я вам хочу сказати, що парк Шевченка я показую, тому що туди були прильоти, один приліт в парк Шевченка, один сюди на перетин. Я показую, у нас є в переліку навіть могила да Вінчі, це погоджено з Аліною Михайловою, я маю право показувати і розповідати про це місце. Я показую історичний Київ, Софія Київська, Золоті ворота, обов'язково. Техніка на Михайлівській площі, Михайлівський собор, історичний Київ і Київ під час війни, обов'язково. Волонтерські штаби, завжди мої волонтери, і, наприклад, Тата Кеплер жартує про те, що це не волонтерський штаб, це просто декорації, ми створили їх спеціально під ваш приїзд, і гості вже жартують про те, що це жарти в наш час. Тому ми показуємо, я показую укриття, ми дивимося їх, для того, щоб люди розуміли, що тут ми п'ємо каву, а тут у нас є волонтерські штаби. Це і є контраст нашого життя. Тут прильоти, тут ми вдяглися з вами, вже йдемо на ефір, вже йдемо на каву, на зустрічі і так далі.
Як вони реагують на екскурсію, на те, як от ви розповідаєте про місто, і як от, власне, вдається поєднувати і історичний аспект, і життя під час війни, і скільки загалом триває ця екскурсія, чим вона відрізняється від класичних екскурсій для типових туристів?
Так, зазвичай такі екскурсії дуже короткі, година-півтори. Від організаторів запит показати Київ під час війни, показати декілька локацій, дати час сфотографуватися, зробити відео, тому що потім ці гості використовують ці матеріали для виходу в блоги, для того, щоб публікувати матеріали, показувати своїм в своїх країнах. Тому, по-перше, ці екскурсії дуже коротенькі. По-друге, вони спілкуються з людьми. Я стараюся організувати якісь зустрічі, де наші гості можуть поспілкуватися, для того, щоб запитати, як ми тут живемо. Що їх дивує? Їх дивує те, що ось цей перетин бульвару Шевченка і Володимирської був Одразу полагоджений наступного дня. І це мені говорили нещодавно німецькі журналісти. У жовтні будуть приїжджати, велика така буде конференція. Знову ж таки, не будемо казати, де і хто буде приїжджати, знову буде показувати. І ми готуємося до цих екскурсій місяць-півтора для того, щоб годинку показати. Щось міняється, десь затримується потяг. Ми показуємо залізничний вокзал, показуємо Жилянську, показуємо те, що вже лагодиться. Їх це дуже дивує, що ось студенти йдуть на навчання, повертаються, йдуть діти, ось у нас в метро укриття. Ну, тобто їх дивує в цілому взагалі все.
Що запам'яталось, можливо, якась кумедна або дуже цікава реакція, або що питають, що їх найбільше цікавить, якісь уточнення?
Ви знаєте, я не скажу про, може, кумедні історії, але про такі щемкі історії розкажу, тому що ми гуляємо, ми все одно говоримо про те, що йде війна, і про те, що вона не закінчилася. Відповідно, коли ми були з Девідом Леттерманом на Софійській площі, там були фотографії наших азовців. І він питав про те, чому тут ці фотографії, чому вони з тваринами, наприклад, собачками, з котиками. І це все потрібно пояснювати. Так і потім він був на інтерв'ю з президентом, і президент подавав йому водичку, і це було дуже так, дуже щемко, тому що все продовжується, але ми живемо тут і зараз.
І на сам кінець, які в них залишаються враження? От ви можете кількома словами описати, які в них обличчя, або чи типові ці, чи однакові в них враження залишаються?
Вони в нас бачать сміливість, вони в нас бачать те, що ми попри все будемо працювати, будемо донатити, будемо наближати перемогу. Вони їдуть з побажаннями нам, щоб це все скінчилося, і з обіцянками, що вони будуть підтримувати нас до кінця. Це ті гості, яких зустрічаю я, і вони за Україну, вони за нас.
Чудово, дякую вам дуже про таке закулісся екскурсії відомих людей. Почули ми, як вони реагують, що вони питають, що їх цікавить, які локації вони відвідують. До речі, нещодавно буква «Ї» у нас так з'явилася, тому хто гуляє бульваром Шевченка, обов'язково сфотографуйте, подивіться. Ну, а ми далі продовжуємо з Юлією спілкуватися, бо дуже багато цікавого. Ну, ефір у нас обмежений. Колеги, вам слово.
Питання, я колись, до речі, Юлю випадково побачив біля свого будинку, там де був прильот. Я не знаю, з ким Юля була, але не впізнав в гримі, може, яка зірка світова, от, чи й зір поганий. Але, слухай, у мене просто дуже просте лаконічне питання, тому що я знаю, що всі ж спішать, всі біжуть, мало часу дуже. Скільки в середньому триває така екскурсія для віпів? Тому що в малий час треба вмістити все. От скільки?
Та, Юлія про це згадувала. Ще питання від нашого ведучого Єгора. Проговоріть, скільки в середньому триває все ж таки ця екскурсія і зазвичай скільки вона триває, там 3 години, наскільки вам доводиться
Десь годинка півтори.
Угу.
скорочувати її для зірок, які обмежені в часі або політики?
Найкоротша екскурсія в моєму житті тривала 5 хвилин, вона була для Девіда Леттермана 5 хвилин, Єгоре. Найдовша, певне, що година 20 для іноземців, так? І для місцевих це 2 години мінімум, мінімум ми маємо цей час. До речі, ми ще даруємо подарунки обов'язково нашим іноземцям, презентуємо Україну. Це можуть бути листівки з цитатами різних українців, це можуть бути якісь смаколики, і вони везуть щось, футболки з якимись, ті, що говорять, з якимись фразами, так? Тому подарунки – це теж дуже важливо. Ми стараємося їх готувати.
Класно. Ну от ще додаткові деталі ми почули.
Анечка, дякуємо тобі.
Спасибі. Заздримо тобі, Ань, спасибі.
Так, насправді легенько заздримо, тому що хотілося б і самим зараз отак ранковим осіннім містом прогулятися. Тому насолодись, будь ласка, спілкуванням і екскурсією. Ми далі продовжимо ефір.
За кілька миттєвостей, будь ласка, у сніданку дочекайтесь психологічної допомоги, про яку казала Неля. У нас фактично покрокова інструкція, як це і на що.